Отож, друзі, у цьому випуску ми з вами відкриваємо наступну главу. Це Injective та Celer, відкриваючи нову еру міжланцюгової співпраці. Ну що ж, піде мова, як ви зрозуміли, про Celer та Injective. Отож, привіт, друзі! У швидкоплинному світі блокчейну нові інтеграції стають на передньому краї створення уніфікованих, власне, ефективних систем. Нещодавня співпраця Пробачте, нещодавня співпраця між Injective та Celer свідчить про те, що обидва проекти прагнуть розширити межі сумісності власне блокчейну. Отож, давайте трішки поговоримо про Injective, буквально в двох словах нагадаю. Injective – це високошвидкісний а, інтероперабільний блокчейн першого рівня, який позиціонується як маяк у сфері фінансів веб три. Що ж, все наступне ви можете прочитати, а, власне, саменькі, і ми більше поговоримо про Celer. Celer – це маяк інтероперабільності блокчейну, також пропонуючи користувацький досвід в один клік. Він поєднує токени DeFi, GameFi, N F T та багато іншого між різними ланцюжками. Розробники знаходять в Celer надійну платформу для створення міжланцюгових додатків, як ми знаємо, а й користувачі насолоджуються простотою та ефективністю екосистем з декількома блокчейнами, об'єднаних єдиним досвідом транзакцій. Отож, новий світанок у передачі активів. Інтеграція Celer в екосистему Injective – це не що інше, як власне трансформація. Залучаючи активи з безлічі е, мереж, тобто ел один і ел два, Celer гарантує, що Injective не просто розширюється, але й лідирує в плані інтероперабільності. Якщо уявляти, що в гру вступають ресурси з таких мереж, як Astar, Parachain верхнього рівня на Polkadot, стає очевидно, що Injective зможе похвалитися безпрецедентною кількістю міжмережевих з'єднань. Занурення в царство Celer, якщо можна це назвати так. Отже, в чому ж полягає магія Celer? Це дуже просто. За своєю суттю Celer працює як протокол інтероперабільності. Це міст, який забезпечує безперебійну передачу активів для різноманітних токенів, що охоплюють декілька мереж ел один. Celer – це не тільки що, це не тільки про, власне, про перекази, він надає розробникам інструментарій для власне ефективного використання ліквідності, спільних станів і спрощеної логіки додатків у своїх депс. Крім того, S-Bridge від Celer – це диво саме по собі. А чому? Все дуже просто. Як децентралізований, власне, некаскадіальний міст активів, він підтримує понад, якщо я не помиляюся, це сто п'ятдесят токенів, демонструючи при цьому обсяг транзакцій, що перевищує тринадцять мільярдів доларів. Завдяки нинішньому альянсу з Injective такі активи, як Astar, Injective, навіть Polkadot знаходяться, знаходять канал для так би мовити, ну, безперешкодного переказу власне коштів. Отож, рухаємося далі. Підвищення рівня екосистеми Injective з допомогою інтеграції з Celer. М, доволі цікава тема, і ми більше про неї поговоримо. Injective завжди славився своєю широкою функціональністю, сумісністю, що полегшує обмін активами між ланцюгами ефіру, Космос та Solana. Проте синергія Celer виводить Injective на новий рівень. Це партнерство не тільки розширює охоплення Injective завдяки, а, такими, завдяки таким мережам, як Astar та Polkadot, але й гарантує, що DEPS, розроблені на Injective, матимуть також у своєму розпорядженні розширений набір активів. По суті, Injective має стати головним порталом для активів, що виходять на ширший світ І B C. Якщо підсумовуючи все, ми можемо прийти до висновку. Альянс між Injective і Celer – це не просто партнерство, це початок власне нової епохи у взаємодії між ланцюжками. Об'єднання двох грізних сил у світі блокчейну відкриває а, не тільки широкі, але й революційні можливості. У той час, як Injective продовжує свій шлях до формування майбутнього фінансів веб три, прихильність Celer до створення єдиної екосистеми блокчейну сяє яскравіше, ніж будь-коли. Ну що ж, буду помаленьку закінчувати, і даний випуск, на жаль, підійшов до свого фінального завершення. На зв'язку був Mr.Atlant, був радий бути вам корисним. Якщо виникають якісь питання, можливо, то ви обов'язково пишіть внизу а, під відео. Отож, бувайте! Не забувайте також підписуватися на соціальні мережі проекту Injective і також Celer. Отож, ну що ж, знову ж таки, бувайте!